Працівники аптеки щодня формують замовлення лікарських препаратів, враховуючи попит населення та прогнозуючи найближчий період. Замовлення опрацьовують працівники відділу закупівлі і скеровують його постачальникам. Від постачальників ліки надходять до складу або у відділ запасів аптеки. Тут відбувається вхідний контроль якості лікарських препаратів. Кожна упаковка перевіряється на відсутність пошкоджень чи заводського браку. Також перевіряють наявність обов'язкових сертифікатів якості. Тільки після повної перевірки лікарські засоби та інша медико-фармацевтична продукція допускаються до реалізації. Щоб забезпечити належну якість ліків під час зберігання, створюються спеціальні умови. Різні групи ліків вимагають різних умов зберігання – в холодильнику, при кімнатній температурі, захищеному від світла місці, при різній вологості повітря. Ці параметри детально контролюються. Далі лікарські засоби поступають в аптеки, де аналогічно створюються оптимальні умови для зберігання, проводиться повторний вхідний контроль якості ліків, ведеться спостереження за препаратами під час їх зберігання.